Тренер, якщо згадувати кваліфікаційний турнір до Кубку Європи ФІБА, до виходу за груповий етап, результат виносимо за дужки. Які основні висновки ви зробили саме про гру своєї команди в цих матчах?
Нам є над чим працювати. Треба працювати. І нам було складно. В першу гру ми десь на зубах її виграли, а другу гру вже нам трохи підсіли, і команда суперника агресивніше грала з нами в захисті і давила нас під кошиком, і це було для нас, виявилося для нас великою проблемою.
Група. Далі група в Кубку Європи ФІБА. Три суперника, всі ми знаємо вже їхні назви. Це Анвіл, це Спортінг, це Динамо Сасарі. Які ваші очікування від гри команди в груповому етапі?
Ми будемо боротися, і команди дуже досвідчені, команди хороші, і з гарними легіонерами, з гарною історією. Тому нам буде складно, але ж ми руки не будемо опускати, будемо боротися і готуватися до цих ігор. Це дуже гарний досвід для всіх гравців, і для тренерського штабу, і для гравців, особливо молодих гравців, особливо для Даніла Сипала, Вані Колдомасова, Іллі Ліщини, теж Сорочан Євген, він теж повинен взяти буде з цих ігор все досвід.
Тим не менш, зрозуміло, що велика частина зараз підготовки саме йде до Кубку Європи ФІБА, але попереду старт чемпіонату Суперліги. І сюди в Дніпро приїдуть Кривбас і Черкаські Мавпи. Сталими там залишилось, мабуть, що за великим рахунком лише назви цих команд. Це дві абсолютно нові, скажімо так, команди із невеликим вкрапленням гравців із попереднього сезону. Тим не менше, чого ви хочете побачити від своєї команди в цих матчах із Кривбасом та Черкаськими Мавпами?
Я сподіваюся, наша команда відновилась, тому що дуже тривала була дорога, і дві гри ми грали поспіль, велике навантаження, плюс дорога. Ми повинні були відновитися, глянемо, як це у нас вийшло. І готуємося до Кривого Рогу. В першу чергу команда Хороше те, що я бачив, міняє системи захисту, міняє системи захисту на пік-н-ролах. Я очікую рівної боротьби. І мавпи завжди наш принциповий суперник. Тому це буде, я думаю, дві цікаві гри. Сподіваюся, що ми витримаємо і здобудемо перемогу.
Стосовно відновлення, ви кілька разів наголошували на тому, що це важливо. Чи була змінена якась система підготовки до цих матчів? Чи дали ви, можливо, якесь невеличке послаблення хлопцям перед цими іграми?
Ми дали два повноцінних вихідних дня, і потім ми поступово втягнулися. Там було два тренування у нас, тренажерна зала і зала, ми в залі працювали. Я бачу, що хлопці відновилися, гарний настрій, бажання грати, бажання перемагати. Я сподіваюся, що ми вгадали з цим всім і все буде добре.